У службі тилу Збройних сил України пройшли практичні заняття командирів підпорядкованих військових частин. Місцем їх проведення став дев'яносто четвертий центр забезпечення пальним, визнаний за підсумками минулого року кращим серед аналогічних підрозділів.
За період з дві тисячі чотирнадцятого року ведення бойових дій зазначеної військової частини, якщо так представити, видано понад сімсот одиниць техніки, підготовлено і видано. Військова частина виконувала навіть невластиві функції по охороні військових об'єктів, а це аеродрому Узина. Також ремонтні підрозділи і офіцери виконували бойові завдання в зоні антитерористичної операції.
Серед винесених на заняття тем – робота пропускних пунктів, оборона та охорона військових об'єктів, обслуговування та ремонт технічних засобів служби пального. Присутні також змогли ознайомитись з новим зразком паливозаправника, який було прийнято на озброєння наприкінці дві тисячі шістнадцятого року.
Эти сборы необходимы. В первую очередь, я считаю, что и как обмен опытом специалистов, потому что здесь собираются специалисты именно из разных частей, с разных регионов, с разными особенностями. И именно вот таким вот методом проб и ошибок э, определяется наиболее вот оптимальная система и реформирования, и организация работы дальше.
Ремонт пошкодженої техніки власними силами – одне з повсякденних завдань військових частин, підпорядкованих тилу Збройних сил. Тож цьому питанню приділили особливу увагу.
Розглядались три навчальні питання: це прийом техніки, це безпосередньо проведення ремонту техніки. Третє навчальне питання – це видача технічних засобів та документальне їх оформлення.
Спочатку приганяють машину, потім йде дефект, дефектація, визначають дефекти, що потрібно зробити, які роботи потрібно зробити. Потім приступаємо до роботи, виконуємо ці, усуваємо дефект згідно поставлених завдань.
Від ефективної роботи тилу багато в чому залежить функціонування війська в цілому, тому значення подібних занять важко переоцінити. В'ячеслав Назаренко, Євген Роженюк, Військове телебачення.